З перших секунд поєдинку ЗТР почав громити ворота гостей. Свій перший гол молдаванам вдалося забити лише на дев'ятій хвилині, і то зі штрафного, коли на табло вже красувалися переконливі 5-0. Надалі запоріжці продовжували збільшувати перевагу, довівши її до десяти очок – 17-7. Під кінець тайму Олімпусу пощастило забити чотири рази поспіль. Тож на перерву команди пішли за рахунку 17-11. Саме головне, що ребята професіонально атніслізькі та ігрі ні. спустя рукава, даже при том, что мы выиграли там 9 мячей, дома никто не была установка, чтобы никто не расслаблялся и выходили и профессионально выполняли свою работу. Сегодня они услышали нас и это радует. Вже за кілька хвилин після старту другого тайму трансформаторники знов вели. Плюс 10. Далі різниця лише зростала. До екватору ігрового відрізку підійшли за рахунку 29-17. Головний наставник запорізців Віталій Нат випустив на поле молодь. Кирило Корелов, Іван Бурзак, Максим Стрельников та Роман Бережний тренера не підвели, вигравши останню десяти хвилинку вісім А матч ЗТР завершує з солідним відривом 40-21. Ясно, що любительська команда на не може соперничати конечно, с профессиональной командой. Но, тем не менее, первая игра была как бы немножко поинтереснее. Здесь, не знаю, как-то первые дали на нокаут, сделали нам там в начале первого тайма, да и второго то же самое. И растерялись немножко. Вже цього четверга на ЗТР чекає гра за Суперкубок України. Проти його діючого володаря – земляків з мотора. Настроение хорошее. Самое главное, что у нас пошли игры, потому что любые тренировки это тренировки, а хочется играть. И видно желание и рвение у ребят. И они уже просто соскучились по играм. И здорово, что начался кубок, начался чемпионат, теперь суперкубок. Дальше пойдет Балтийская лига. Это очень здорово. И чем больше игр, тем быстрее они наберутся опыта. Що ж, стосовно Кубку ЄГФ, у другому раунді на ЗТР чекає швейцарський Векертун. Ігри відбудуться 8, 9 та 15, 16 жовтня. Станіслав Піцюрін, Олена Назаренко, Руслан Чавченко, ТВ-5.